Дніпродзержинська міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка, ім'я якого вона носить 75 років, є головним закладом культури, який зберігає та популяризує все, що пов'язано з ім'ям Тараса Шевченка та його творчістю. Відеопроект «Вічний для правнуків, безсмертний для нас» Шевченкіана дніпродзержинської родини відтворює зв'язки, що поєднують Кобзаря з кожною родиною нашого міста. Це справжня Шевченкіана, яку склали мешканці Кам'янського Дніпродзержинська.
Україна, Шевченко, Кобзар, книга – це все є споріднені явища. Важко уявити інтелігентну, освічену, просто порядну людину без книги. В кожній з наших сімей є свої книжки. Найбільш поширеною книжкою є Біблія. Для українців це також і Кобзар. Можливо, Кобзар то і є Біблія для українців. І саме від цього, відштовхуючись від цієї тези, наше видавництво започаткувало програму ексклюзивних шевченківських видань до 200-річчя з дня народження. Ця програма здійснена спільно з Інститутом літератури імені Шевченка та з таким знаним шевченкознавцем, як Сергій Ігальченко. Нам вдалося зробити 4 видання. Кожна книга має свою історію, долю, дуже часто трагічну долю. І ми бачимо необхідність свого власного посильного внеску в те, щоб зробити, доробити те, що не зробив Шевченко, його послідовники, друзі, його шанувальники. Можливо, якимсь чином виправити ту життєву несправедливість, яка була, яка є. Хто для нас Шевченко? Можливо, відповідь на це в аналогії з Біблією. І перечитуючи Шевченка, ми ще раз замислюємося, хто ми і звідки ми є, чому в нас таке минуле, думаємо про те, яке в нас буде майбутнє. Ми маємо думати, що маємо зробити для того, щоб майбутнє було кращим. І Шевченко у нас тут в цій справі є важливим провідником, помічником, порадником. Повертаючись до книги, до книг, які ми видали, це наш такий посильний особистий внесок і внесок нашого невеличкого творчого колективу. Працюючи над виданнями, члени цього колективу були абсолютно щирими. В ці книги є віддзеркалення їхнього особистого ставлення до Шевченка, особистого ставлення до України, особистого ставлення до нас усіх як спільноти. Першою книгою це був так званий Другий Кобзар Шевченка. Задум, мрія Шевченка, яка була не реалізована за його життя. І ми щасливі з того, що сьогодні, через 167 років, нам вдалося доробити те, що не зробив Тарас Григорович. І книга у вигляді реконструкції його задуму, у вигляді здійснення видання, підготовленого самим Шевченка, нам дуже приємна і, можливо, це краще, що ми зробили. Я тримаю в руках ексклюзивний примірник другого Кобзаря, який має вигляд той же Біблії. Тут відтворені своєрідна імітація дерев'яних кришок. З великою любов'ю оздоблена сама книга, використаний український шрифт, спеціально розроблений львівськими майстрами. Тут присутня факсимільна частина, де відчувається характер самого Шевченка. Знаєте, метод реконструкції дозволяє реконструювати не лише сам текст, а частково середовище, в якому цей текст писався. І маючи реконструйоване таке середовище, глибше занурюєшся в саму тему і розумієш зміст цього. Інше видання, наприклад, альбом акварелів Шевченка. Ми факсимільним способом відтворили максимальною точністю автентичний екземпляр, який зберігається в книгосховищах Інституту літератури. І переглядаючи малюнки та акварелі Шевченка, абсолютно по-іншому розумієш вірші Шевченка, які писали саме в той час, під час той же подорожі. Тобто це теж своєрідна така частина реконструйованого середовища. Інше видання – рукописний кобзар Михайла Башилова і Якова Дебальмана з їхніми ілюстраціями, малюнками, дописками та правками самого Шевченка. Це подарунок друзів Шевченка поетові. І ми бачимо, з якою любов'ю оздоблений цей кобзар. Наше видавництво Відтворило факсимільним способом той єдиний автентичний примірник. І зараз я тримаю в руках абсолютну копію подарункового єдиного примірника, де відтворені технології виготовлення, методи його оздоблення. Це теж своєрідна реконструкція фрагменту тогочасного Шевченка, тогочасного українського суспільства, українського середовища. Вважаю, що в цьому є велика, велика цінність, і нам приємно, що завдяки нашому видавництву цей кобзар надруковано вперше, і він вперше став доступним до широкого культурного середовища українців. Наступне видання – це шевченківські раритети, каталог шевченківських експонатів музею Шевченка в Києві, який було втрачено під час Другої світової війни і повернуто в Україну вже в наші дні. Повертаючись до теми Кобзаря в кожній українській родині, можливо, це та книжечка, з якої починаються приватні книгозбірні, але навіть якщо в родині є 2-3 книжки, то одна з них має бути Шевченка. Я дуже хотів би, щоб варіант для широкого читача другого Кобзаря потрапив в кожну українську родину. Особливо приємно буде, коли ця книжечка, маленька тепла книжечка, потрапить до родин моїх земляків, дніпродзержинців на Дніпропетровщині. Дуже хочеться, щоб, перечитуючи Шевченка, він допоміг нам в цей складний на сьогодні час, важкий час, не втратити віру, не втратити гідність, залишитись українцями.